Впевнений, що не я один хотів би повністю забути про вологе прибирання підлоги та не переживати про прибирання взагалі. Зараз існує досить багато різних роботів для прибирання, і деякі з них навіть вміють протирати підлогу вологою тканиною. Але як щодо справжнього вологого чи універсального автоматизованого прибирання? Ну ви розумієте і по обкладинці, і по назві цього відео, що такі рішення дійсно є. І саме про таке ось універсальне автоматизоване прибирання це відео. Знайомимося з Dreame Bot L десять S Ultra. Він самостійно робить сухе, вологе або відразу подвійне прибирання, але це далеко не все, бо він самостійно скидає сміття і самостійно миє та сушить свої пластини з мікрофіброю для вологого прибирання, що миють підлогу під тиском та зі швидкістю обертання у сто вісімдесят обертів на хвилину. Почнемо. Щоб дізнатись про вартість та наявність або придбати Dreame Bot L десять S Ultra, переходьте за посиланнями у описі до цього відео. Подаруйте цьому відео свій лайк та натисніть на безкоштовну підписку на цей канал, де щотижня виходять нові відео про сучасну техніку. Отож, як прибирають підлогу звичайні роботи для миття чи мопінгу, як звуть цей процес у англійській мові. Вони тягнуть за собою шматок тканини, що зволожується крапельно чи за допомогою мікропомпи. Це досить важко назвати справжнім миттям підлоги, але це точно краще, ніж нічого. І як я вже розповідав на початку цього відео, наш герой працює зовсім інакше. Він навіть вміє повністю розділяти сухе та вологе прибирання, і користувачу для цього нічого не потрібно робити, крім вибору режиму вологого, сухого або сумісного прибирання. В той час, як у простіших моделях, треба щоразу після прибирання знімати мікрофібру, промивати її руками і висушувати. І тільки після цього можна продовжувати прибирання. І автоматичним або автоматизованим таке прибирання навряд чи назвеш. Цей Dreame Bot L десять Ultra вдосконалений нащадок робота, на якого я робив огляд трохи більше року тому. Та звичайно ж, новий робот став на більш високу сходинку у еволюції домашнього автоматизованого прибирання, тому дивіться це відео до кінця, щоб знати найцікавіше. Коли отримуєш такий ось пакунок, то розумієш, що справа дуже серйозна. Усередині знаходиться робот і величезна базова станція для нього. Ось ця зарядна станція, звичайно ж, не тільки заряджає, інакше навіщо їй би бути такою велетенською. Тут усередині працює цілий маленький заводик зі збору сміття. Прямо з роботу сміття потрапляє туди у спеціальний мішок, і трохи пізніше я розповім, чому цього мішка може вистачити досить надовго. Також усередині станції чиста вода для миття підлоги та очищення пластин пилососа. Тут збирається і брудна вода, яка зібрана після миття пластин для підлоги. Ось, до речі, тому мішка для пилу з об'ємом у три літри вистачає досить надовго, до шістдесяти днів використання. Тому що частина сміття з підлоги через пластини потрапляє вже в контейнер із брудною водою. Це моє особисте припущення, тому на цей рахунок можете зі мною подискутувати у коментарях під цим відео. Обіцяю постаратися відповісти кожному. Ще тут всередині бази знаходиться засіб для миття підлоги, з ним прибирання буде, звичайно, ще ефективнішим. Це, до речі, той самий миючий засіб, про який я розповідав У ось цьому відео. Це було відео про миючий вертикальний акумуляторний пилосос Dreame H дванадцять. Точніше, це відео про дві моделі H дванадцять та H дванадцять Pro. Можете переглянути, якщо раптом пропустили. Так ось, начебто такий засіб для миття можна просто додати у ємність, яка йде у комплекті з роботом. Але за моїм враженням і без засобу прибирання теж досить ефективне. Хоча, можливо, в мене тут просто немає факторів занадто значного забруднення. Ну а за одне прибирання на моїй мікроплощі цей засіб розходується досить символічно, приблизно на відсоток півтора від загального об'єму. Те, на що не можна не звернути уваги, це на розмір станції нашого робота. Вона зовсім зовсім не маленька. І у якомусь невеличкому інтер'єрі, наприклад, якусь цій студії, в якій я знімаю, вона стане точно досить вагомим предметом інтер'єру. І ось саме про розміщення цієї станції точно важливо подумати перед придбанням такого пристрою. Бо, звичайно, автоматичне прибирання – це дуже круто, ніхто не заперечує, але й знайти місце для ось такої величезної штуки у вже сформованому інтер'єрі теж досить таки непросто. Отож, ми вже з вами розуміємо, що вся ця система автоматичного прибирання складається з двох основних компонентів. Це база зарядки та вивантаження сміття та обміном чистою брудною водою, та сам наш розумний прибиральник зі щітками та пластинами для миття, з радарами та навіть вбудованою камерою. І до камери, до речі, можна будь-якої миті приєднатися зі смартфону. Так що у певному сенсі ось такий робот може навіть бути охоронним пристроєм у вашій оселі. Адже картинку з його камер можна переглянути в будь-який момент, знаходячись навіть у іншій країні. Головне мати додаток та доступ до інтернету на смартфоні. А ось і третій компонент цієї системи автоматизованого прибирання – це програмне забезпечення. Це керування прибиранням зі смартфону та загалом розумна програмна частина прибирання, у якій навіть задіяно штучний інтелект. Робот керується за допомогою фірмового додатку Dreame. Так, я користувався саме ним, але існують і інші способи керування прибиранням. Про всі ці способи скоро розповім. Наприклад, на самій базі розташовані три сенсорні кнопки. Це повернення роботу до станції, це кнопка розпочати сухе та вологе прибирання разом та кнопка для сушіння пластинок для миття підлоги. На самому роботі також є три кнопки: це живлення, локальне прибирання у певному місці та повернення на базову станцію. Звичайно ж, це не всі методи керування роботом, про інші розповім згодом, а зараз трохи про принцип роботи. Усе сміття, що робот збирає з підлоги з допомогою бічної щітки та основної по центру знизу, а також, звичайно, з допомогою потужного всмоктування у п'ять тисяч триста паскалів, це за даними виробника, потрапляє у внутрішній контейнер з якісною системою фільтрації. І вже слідом за щітками робот виконує справжнє вологе прибирання за допомогою пластин з мікрофіброю, що обертаються з частотою у сто вісімдесят обертів на хвилину. Коли внутрішній контейнер наповнено, то робот прямує до бази та через спеціальні типу маленькі шлюзи віддає сміття до мішка всередині станції. Також разом з цим робот може й промити свої пластини для прибирання у цей час, але це налаштовується власником за його бажанням, за зонами прибирання або за площею прибирання у додатку. До речі, про зони, які розрізняє робот у приміщенні. Робот досить розумний, щоб вже при першому використанні самостійно намалювати карту приміщення у додатку і навіть визначити зони приміщення. Наприклад, кухню у мене на мапі визначив не я, а сам DreameBot L десять S Ultra. Це ось такий сюрприз приготував виробник. Робот таки вміє, бо в нього, напевно, найкраща у цій лінійці система навігації. Тут і радар у верхній частині, і лазери попереду, і датчики дотику, і датчики проти падіння знизу. Але ж не забувайте ще й про камеру та штучний інтелект. Візуальне розпізнавання тут теж працює, тому навіть під час прибирання виробник просить вмикати світло у таких досить затемнених місцях оселі. Це для того, щоб робот скоріше вивчив приміщення та більш впевнено себе почував під час прибирання. Ну що ж, ось вони основні можливості цього неймовірного робота-прибиральника. Зовсім скоро розповім вам ще більше деталей про цього красунчика, про всі його плюси та мінуси, та ще більше важливих деталей його використання. Тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити другу частину цього відео. Ставте свої лайки, пишіть свої питання у коментарях та дивіться інші мої відео.